І сьогодні я би хотіла з вами поговорити, як саме ми можемо робити оті невеликі дослідження, готувати матеріали і потім поширювати їх. У вас шикарна кількість інструментів для поширення, у вас є TikTok, він надається для поширення української ідентичності, у нас є Instagram, у нас є Facebook, у нас є все. І питання тільки за тим, аби правильно готувати матеріал. Отже, сьогодні я хочу поговорити про мовний код нації в українському фольклорі, методи дешифрування. А чому, власне, ми говоримо про фольклор? Справа в тому, що фольклор – це те, з чого все починається. А, і якщо ви з якихось причин не знаєте, який саме матеріал мовний вам взяти для того, аби проаналізувати, аби щось встановити, особливо коли ми говоримо про закономірності, про дешифрування якихось національних кодів, то я би вам, як науковець, радила починати все ж таки з фольклору. Ну, чому? Ну, по-перше, там все є. Чому репрезентативність? Фольклор містить всі абсолютно елементи, які потрібні людині для розуміння життя. А, звідки ми походимо, хто ми такі, яка є українська жінка, яким є український чоловік, яка є українська дівчина, бо Україн... а, в українському фольклорі є дуже сильне, дуже сильний розподіл на різні соціальні ролі. І ми розуміємо, що молода дівчина і молода дружина – це різні ролі, і там є складний етап переходу і трансформації. А що нам робити? В фольклорі є відповіді на питання, що ми робимо, куди ми йдемо, хто ми такі, а, і він репрезентує все. Мало того, відповідно до регіональних особливостей, ми знаємо, що український фольклор дуже різноманітний і цікавий, ми там знайдемо ще репрезентацію кожного регіону, і там будуть якісь нюанси. А, і а, якщо ми навіть цього не бачимо на рівні а, сюжетному, то на рівні лексичному ми там побачимо, з ким у нас були контакти, якщо це, наприклад, західні регіони, там будуть польські слова. Якщо це, наприклад, на кордоні з Угорщиною, там будуть угорські слова. І ми можемо, зіставляючи це з тими самими, зі схожими жанрами в інших регіонах, побачити, яка була мовна картина, де у нас були контакти, наприклад, з греками. Ми знаємо, що є велика репрезентація греків в Україні, у нас їх було завжди дуже багато, бо були грецькі міста колонії на території сучасної України. Де у нас були контакти з німецькомовним населенням. Все це дуже-дуже показано. І, звичайно, ми можемо дивитися історію зросійщення. В фольклорі вона, на, на щастя, наше не сильно представлена, але деякі елементи є, ви можете це побачити. Зокрема, якщо б ми взялися дивитися вишивку, є варіанти вишивки, де використовуються лексеми теж, і там це все дуже чудово видно.
Отже, другий момент, вже я трошки озвучу, що це універсальність. Ми можемо знайти будь-який, будь-яку тему, і а я вас, до речі, закликаю, ніколи не беріться аналізувати все в одному творі. Завжди беріть якийсь окремий конкретний предмет. Те, що я знаю, що ви багато говорите у себе на заняттях про об'єкт та предмет дослідження. Ніколи не беріть об'єкт повністю, візьміть предмет, візьміть щось маленьке, але дослідіть дуже детально. У вас буде краще дослідження, воно буде більш репрезентативним, і ви в ньому не загубитесь. І це працює на всіх рівнях. Чи ви робите першу свою манівську роботу, чи це вже дисертація. Все одно звуження предмету дуже сильно допомагає в роботі. Далі, в фольклорі у нас є збереження давної норми, зокрема лексичної норми, і ми можемо говорити про те, що якісь слова застарілі нам трапляються, щось, що ми вже би так не вживали, якісь ці повні форми прикметників, які ми мало вживаємо у фольклорних текстах, вони добре зафіксовані. Ми все це можемо дивитися. А крім того, фольклорні тексти, якими би вони нам не зважалися, насправді є дуже добре відредагованими. Народна культура викидає все, що є некрасиве, це перше. А по-друге, вона викидає все, що їй не потрібно. Якщо якийсь жанр не слугує потребам соціуму, він буде викинутий. Тобто, відповідно, все, що ми там побачимо, воно все репрезентативне і воно все відшліфоване до максимуму. І ще один момент важливий саме для того, аби говорити про ідентичність. У нас там дуже багато саме оцього сакрального наповнення. Тобто ми можемо подивитися, наприклад, якщо ми говоримо про е, жінку, бо дуже велика роль жінки і в е, великодній історії, до якої ми з вами наближаємося. Е, ми знаємо, що є багато писанок, де у нас є берегиня, і роль жінки у фольклорі е, дуже важлива, це сакральна персона, і вона володіє всіма засобами захисту свого будинку тощо. Якщо ми говоримо про український фольклор, у нас сакралізована функція господаря, тобто та людина, яка має господарство і піклується про худобу, про землю тощо, вона має таке сакральне значення. Як ми можемо це побачити, ви мене спитаєте? А на підставі, до речі, аналізу тексту. Якщо ми відкриємо колядки та щедрівки, ми там обов'язково побачимо, що оцей пан господар – це сакральна персона. Це ми не говоримо тут про будь-якого, скажімо так, господаря, але на підставі цих текстів ми можемо говорити, що для свідомості українця можливість піклуватися про свою землю, бо господар – це той самий, хто піклується, хто вміє цим розпоряджатися з розумом і з піклуванням, бо без любові тут ніколи немає нічого. А, то саме ця людина у нас може займати оце таке сакральне місце.
А, і це сакралізація родини у нас є в фольклорі. У нас є багато магічних дійств, багато цих елементів. Як ми можемо з вами працювати, власне, для дешифровки? По-перше, що ми маємо робити? Давайте чітко, що називається, по плану. А, перше, ми маємо обрати ті смисли, які ми маємо дослідити. Якщо ви беретеся за те, щоб дешифрувати роль жінки, а чи, наприклад, якісь космогонічні уявлення. Сьогодні ми, до речі, спробуємо з вами це зробити, бо я підготувала практично саме цю частину. А, якщо ми з вами спробуємо дослідити а, роль матері, або роль землі, або якогось а, фольклорного персонажа, а, або якихось сакральних елементів в казках. До речі, от сакралізація праці в українських народних казках – це дуже а, хороша тема, вона, на жаль, мало опрацьована е, сьогодні, скажімо так, молодшим поколінням. Ми спираємося на тексти класиків у фольклористиці, але це дуже цікаво, бо у нас є сакралізація праці. І, як правило, якщо ми дивимося казки, там завжди дуже чітко у нас виокремлено, що добре, що погане. І якщо у нас є працьовита людина, вона завжди отримує нагороду, вона завжди отримує повагу, вона завжди отримує все найкраще тільки через те, що вона е, працює, власне. А, і от перше ми обираємо ті смисли, які хочемо дослідити. Чому смисли? Бо далі під ті смисли ми обираємо ту групу фольклорних творів, яка нам необхідна. То, наприклад, якщо нам треба досліджувати космогонію, ми не будемо обирати побутові пісні. Ми не будемо обирати анекдоти і явно не будемо брати сучасний фольклор, так званий інтернет-лор. Ми явно з вами будемо брати, по-перше, колядки, це у нас джерело космогонічних текстів таке найбільше. А друге, це ми будемо брати казки і, звичайно, ми будемо брати міфи. І так само ми можемо взяти інші елементи народної обрядовості, бо в народній обрядовості, як правило, от саме от календарній обрядовості ці цикли є, не в побу-, не в родинній. А, і ми, наприклад, можемо взяти веснянки, ми можемо взяти якісь елементи жниварських пісень, бо там буде розуміння того, як працює людина з землею, але це все деталі. Якщо, наприклад, ми з вами вирішили дослідити функцію жінки в родині, от тоді ми беремо соціально-побутові пісні. Тоді ми беремо казки соціально-побутові, там, де у нас розвинені ці персонажі. А, і, відповідно, від то, тих смислів, які ми маємо досліджувати, ми обираємо жанр. І далі ми проводимо текстуальний аналіз. Маю зробити кілька уваг перед тим, як ми беремося до цієї роботи, завжди пам'ятайте. По-перше, фольклорні тексти ніколи самі не редагуємо. Ні в якому разі. Ні на півслова, ні на одне слово, ніколи, навіть якщо вам здається якесь слово дивним. Якщо ваш, наприклад, ви вирішили зібрати фольклор і ви збираєте його у когось, і так сталося, що ваш е, скажімо так, реципієнт забуває частину тексту. Це нормально. Ви тоді пишете, що збереглося в тому випадку, в тому варіації, який є. Якщо пам'ятає людина не всю пісню, а один куплет, це зразок, значить, буде просто один куплет. Це абсолютно нормально. Самі ніколи нічого не доредаговуємо, нічого не змінюємо, так як є, так і записуємо. Якщо нам здається, що там орфографічна помилка чи в вимові щось не так, ми записуємо так, як у вимові. Це дуже важливо, бо це репрезентує, власне, той варіант фольклору, який є. Це не має відповідати строго сучасній українській мовній нормі. Це може бути, наприклад, давня колядка, і там нормально будуть функціонувати давні варіації дієслів, прикметників тощо. Далі. Ми використовуємо спеціалізовану літературу, аби розібратися в тих смислах, ми маємо брати словники. І я думаю, що ті філологи, які є сьогодні, вони мене підтримують в тому, що працювати з лексемами без словників то є неможливо. А у нас є словники символів, у нас є словники фольклорних символів, є етимологічний словник. Ми можемо завдяки цим етимологічним словникам подивитися, власне, якого ж походження те слово. Чи то воно є польське, чи воно, власне, українське. Іноді нам буде здаватися, що воно російське, але воно за походженням українське і ніякої проблеми там немає. Або воно може виявитися за походженням татарським, або воно може бути тюркським. Таких слів в українській мові достатньо багато, тобто треба дивитися. Там ще, коли ми говоримо про український фольклор, у нас ще є різні часові нашарування. Ми маємо розуміти, наприклад, якщо у нас ті жанри, які пов'язані з християнізацією, якщо це, наприклад, колядки, християнізація цього жанру відбувається пізно, після того, як у нас утворені основні пласти смислів. І, по-перше, це треба враховувати, коли ви аналізуєте те, що ви отримали. І другий момент – це треба враховувати, що вам потрібні будуть спеціалізовані видання, які пояснюють християнські символи. Ми не можемо пояснювати християнські символи без використання спеціалізованої літератури.
Безумовно.
Бо може статися, що так, як ми це розуміємо, то не так, як зафіксовано в літературі. Але ми можемо зазначати в нашому аналізі, що от є різні, різні трактовки, нам ближча отака або інша. Це допустимо. І ми працюємо завжди, це важливо, з обмеженою кількістю зразків. Ні в якому разі ми не працюємо, скажімо так, ми не можемо обмежитися тільки одним текстом, якщо це, наприклад, манівська робота. Але з іншого боку, якщо ви берете п'ятдесят текстів, якість аналізу може бути, наприклад, гірша, ніж якщо ви берете десять, бо вам треба дуже детально їх розбирати. Так само ми дивимося, який жанр. Зрозуміло, що казок по кількості репрезентативних текстів може бути менше, ніж, наприклад, прислів'їв. Бо якщо ви берете десять прислів'їв на аналіз, ну це буде гірше. Там треба більше, бо це коротка форма. І отже, як ми можемо працювати з текстом? Давайте подивимося. От у нас зараз є на слайді Давня колядка. Ой, якщо не було ні неба, ні землі, вона є дуже популярна, це космологічна колядка, яка пояснює, чого космологія, вона пояснює нам, як утворився світ. І якщо ми з вами хочемо подивитися на оці елементи космогонії, то нам потрібні подібні колядки. Ми обрали текст, і далі що ми робимо? Ми читаємо цей текст і виписуємо ті лексеми, які у нього вказують на оці елементи космогонії. А, які елементи у нас відповідають за створення світу? Перше, тут є птахи. А це нам вказує на давні анімістичні уявлення українців, це ще дохристиянські. В пізніших версіях колядки там з'являються янголи, там з'являється Бог, в деяких версіях Петро і Павло, але в дохристиянських це були саме птахи.
Значить, чотири ознаки масивної кровотечі. Оце вам.
Я перепрошую, ми когось чуємо, не мене. <laughs> Дякую дуже. Це виписуємо. Далі, у нас є тут образ віковічного древа, у нас є зелений явір, це віковічне древо життя, яке зв'язує верхні і нижні світи. Чому я кажу, що нам постійно, постійно потрібно від, відходити до словників символів і дивитися, як там це трактується. Бо є е, детальне пояснення, що це за дерево, яке це дерево, як воно виглядає тощо. Далі, у нас тут ще є синє море, у нас є світові глибини. До речі, подивіться на кольористику. А, птахи у нас сині, море у нас синє, явір, правда, зелений. Але в основному два кольори превалюють – це синій і жовтий. Це до того, який у нас прапор, до речі. А далі у нас тут буде ясне сонце, яке утворюється з жовто-красного каменю. У нас тут буде е, бліднесенький місяць, і у нас тут будуть дрібні звіздочки. Ці самі три образи ми будемо бачити в інших колядках та щедрівках, згадуємо тексти, сонце, місяць і дрібні зірки у нас тут у нас кругом обов'язково будуть. А, і у нас є темний мул, і у нас є чорна земля, чорнозем український. І бачимо, що у нас є жито і пшениця. Тобто у нас зразу утворюється, коли світ, він зразу утворюється з житом і пшеницею. Ми ще не бачимо людей, до речі, ми не бачимо тварин, ми не бачимо свійських тварин. Ми бачимо оцю таку жовто-золоту, жовто-блакитну кольорову гаму, ми бачимо світове дерево, ми бачимо птахів, а птахи у нас пов'язані з духами предків, бо це елементи анімістичних уявлень. А, і ми бачимо оці такі будівничі матеріали. Тобто це нам дає змогу, по-перше, говорити більше про кольористику нашої символіки, такий аналіз. А другий момент – це нам дає змогу говорити про те, як ми бачили утворення Як він постав, з чого він постав. І тут знову, до речі, будемо бачити, що це один з популярних сюжетів, є тільки один з них. Після того, як маємо оці елементи, і далі у нас є отакі символи. Вони нам показують, що от є певна кольористика, вони нам показують, що є певні уявлення, вони нам показують, що в уявленні давніх українців, наприклад, була певна вертикаль а, світова, у нас зразу вимальовується, що у нас є а, земля, небо і є між ними оцей явір, який стоїть. Отже, під кінець традиційно хочу сказати про те, які теми можна обрати, аби провести такий аналіз самостійно. Ну, по-перше, можна вибрати сакралізацію образу господаря в українській культурі. Тут було би, до речі, непогано в кінці вашого виступу, тут, перепрошую, в кінці формулювання теми зазначати, який саме регіон ви вибрали. Бо якщо, наприклад, це щедрівки Білоцерківського району, ви там проживаєте, ви там збираєте, ви це фіксуєте, що це саме було зібрано в Білоцерківському районі. Якщо, наприклад, це Бучанський район, так само ви це фіксуєте. Якщо це Броварський район, ви це фіксуєте. Чим що детальніше ви це робите до фіксації навіть населеного пункту, то краще для вашого аналізу. Бо ви таким чином локалізуєте і показуєте для тих, хто це потім буде читати, оцінювати тощо, що от у нас є чітке місце. Ви можете як перевірити зібрані дані? Ви можете з'їздити в те саме місто або село і там так само зібрати фольклор і подивитися, чи це так, чи це не так. Далі, я би радила подивитися на елементи християнізації. Можна взяти українські веснянки, бо там так само багато символів дохристиянських і багато вже християнських. Подивіться, як вони функціонують. А, може взяти семантичне поле сталих прикметників у тексті. Що таке сталі прикметники в цьому контексті? Це, наприклад, ясне є сонце, бо воно буде кругом ясне, в різних текстах це буде повторюватися, дрібні зірки тощо. Красна дівчина. Подивіться, яке семантичне поле вони мають. Вони виходять за межі того значення, яке їм надається початково. І це от такі теми, які я пропоную, а ви можете на їх основі зробити якісь інші. Я вам дякую за увагу.